Карпати Верес – принциповий матч для територіальних сусідів у турнірній таблиці. Хоча до цього поєдинку рівняни мали безпрограшну серію у 10 матчів, цей поєдинок з перших хвилин пішов за сценарієм господарів. На третій хвилині Карпати у дивній боротьбі заштовхали м'яча у сітку воріт Вереса. Відзначився за львів'ян уродженець Рівненщини Амбросія Чачуа.
І знову ж таки, я багато бачу позитивних моментів в нашій грі, і я це казав і раніше, і зараз кажу, що результат не завжди відображає те, що ми бачимо. Моє основне завдання якраз відділяти результат від гри. І навіть сьогодні я бачу позитивні моменти. Навіть сьогодні.
А за 15 хвилин стався і другий гол.
Ліворуч відкидає на Мірошніченка. Навіс пішов у штрафний майданчик. І є удар! Гол!
На цьому неприємності гостей не завершилися. Упродовж 2 хвилин бразилець Яго Сікейра отримав два попередження за відмашку та наступ на стопу суперника, і Верес залишився у чисельній меншості.
Очікували, звичайно, що Карпати будуть агресивно починати, але і ми сподівалися, що і ми десь активно почнемо. На жаль, сьогодні ми пропустили швидкі м'ячі і вилучення. Ну, далі, напевно, там важко коментувати. Хоча я можу віддати належне команді, гравцям. Вони намагалися навіть в меншості пресингувати, пробувати створювати моменти. Навіть декілька моментів таких нагод ми створили, але, на жаль, не змогли реалізувати.
Навіть у такій ситуації рівняни намагалися щось створювати, але все частіше наражалися на контратаки львів'ян. Після однієї з таких Карпати на старті другого тайму забили знову.
Якщо сьогодні казати про результат, ну, звісно, він був найкращим. Якщо казати про якість гри, то, ну, я не впевнений, що сьогоднішня гра була найкраща.
Далі бразилець Бруніньо з метра добивав м'яча у ворота Вереса після удару Стеніо Занетті 4-0. Ще за 6 хвилин арбітр Максим Козиряцький призначив пенальті у ворота Вереса, але голкіпер рівнян Андрій Кожухар переграв Ігоря Невеса і парирував 11-метровий.
На прикладі Невеса вболівальники показують любов до вас, любов до завідданість вашу за те, що наскільки ви щиро це робите, наскільки ви прагнете боротися за емблему клубу. Ми часто кажемо про те, що у нас є болівальники, що ми маємо для них грати, і хлопці це чують, бо особливо тут ми маємо демонструвати якісну гру.
Втім, п'ятий у ворота Вереса все ж влетів. Вже у компенсований до основного час Денис Устименко виграв позицію у Максима Сміяна і замкнув подачу з кутового 5-0. Ця поразка стала найбільшою за часів відродженого народного клубу і третьою найбільшою для Вереса в елітному дивізіоні чемпіонату України. Ілля Томашевський, новини Рівного.